Ми розчавимо тебе, як таргана. Це наша земля, а ти наша здобич. Your Imaginarium. Підтримайте ЗСУ та мене підпискою. Разом переможемо.
Випадку, ну, вибачте мене, я бачу мужика похилого віку, кинули на землю, тянуть з такою жорстокістю. Жінка та залетіла з квітами. Ну, це неправильно, це не по-чоловічому.
Подивіться, які сволочі! Напередок вас всіх, скоти! А з бронюванням людей забирають і продають, і бронювання пропадає за ніч.
Акцентую вашу увагу, тільки що в кадрі було видно маленьку дівчинку. Тобто те, що ви далі будете бачити, це відбувалося на очах у малої дитини. І настільки такі дії можуть взагалі бути виправданими. До речі, напишіть в коментарях.
Боже мій милий, добре. Ну як не кричіть, забирайтеся з Дунаєві, чого ви людей нас ловите? Десь який хитрий у цій чорній куртці. Єбало, сам єбало завали. Подивися, як він відноситься до людей. Неврівноважений, скаржиці тебе треба. Люди лічи нерви, неврівноважене. На машині 6473. 64 573 ЛЦ. Скаржиці таких треба лічити. Кидається на людей. За що на чоловіка кинувся?
Він не в розшуку, це просто кажуть. Ми вже не один раз його тут бачили.
Подивіться, подивіться, що воно робить. Подивіться, чоловіка б'є. Подивіться, яка скотина. Подивіться, чоловіка б'є. Чого б'єш? Ти чого б'єш чоловіка? Ти чого сволоч? Ти нащо йому вуха обриваєш? Подивіться, яка скотина!
Звертаю вашу увагу, що, по-перше, чоловік одягнутий у цивільний одяг і наносить удари саме чоловіку, вже такому видно, що це у віці чоловік, в нього сивина на голові, залисини, тобто видно, що це, можливо, навіть чоловік непризовного віку. Однак він наносить йому удари, будучи в цивільному одязі. Тобто це по-іншому як бандформування не можна назвати, тому що працівники ТЦК мають відповідну форму, мають відповідні документи, підтверджуючи їхні повноваження, і все в цьому роді. А тут працівники поліції швидко підскочили його, зупинили. Ну, видно, що це свій, ну, виходячи з того, як вони спілкуються між собою. Дивимось далі.
Несіть його в скаржниці, він не врівноважений! Наручники вдягайте! Пишіть заяву! Пишіть заяву на нього! Пишіть заяву на цю скотину! Подивіться, яка сволоч яка! На людей кидається! Мене обзиває, скотина! Скаржниці за тобою плачуть!
Таке молоде і так руки на старших витягує.
Подивись, яка сволоч! На людей кидається!
Вам нічого нема?
Зверніть увагу також на ту обставину, що автомобіль на литовських номерах. Я дуже сильно сумніваюсь про те, що там литовець керував відповідно цим транспортним засобом. Ви пам'ятаєте, декілька років тому людям за ці нерозмитнені автомобілі мільйонні штрафи виписували, і люди реально мають зараз у виконавчих провадженнях ці здорові грошові суми заборгованостей. Питання тут в чому? Для чого це я кажу? Виходить, у нас не правова держава, до одних людей застосовується норма права, зокрема те, що от керування транспортними засобами на іноземній реєстрації, які давно ну, відповідний строк перебування в Україні перевищили.